MrBeast витратив сто мільйонів доларів на будівництво міста, яке змушує гру в кальмара виглядати дешевою. Він створив найдорожче реаліті-шоу в історії телебачення. В спеціально побудованому місті в Торонто вартістю чотирнадцять мільйонів доларів тисячі учасників, що в два рази більше, ніж в серіалі, боролися за п'ять мільйонів доларів. Переможець також отримує Lamborghini вартістю двісті п'ятдесят тисяч доларів і приватний острів п'ятсот тисяч доларів. Виробництво перевищило бюджет гри в кальмара на двадцять один мільйон доларів. Beast Games використала тисячу чотириста камер, що знімали двадцять чотири на сім на площі в сто гектарів. Команда більше ніж ста монтажерів працювала протягом шести місяців, щоб це все змонтувати. І в той час, як в грі в кальмари використовуються традиційні декорації, MrBeast побудував ціле функціональне місто з дев'яностометровим піратським кораблем і тисячу шикарних приміщень, і тридцятиметровою скляною башнею, в якій зберігалися гроші. А їх випробовування стали ще більш масштабними. Замість дитячих ігор учасники зіткнулися з монстр-траками, морськими котиками, трюками на вертольотах. Перший епізод набрав мільйон переглядів за тридцять хвилин. Ризик окупився. Beast Games побив п'ятдесят рекордів Гіннеса за сорок вісім годин, посів перше місце в більше ніж дев'яноста країнах Prime Video. Він довів, що триста тридцять мільйонів підписників Біста можуть перетворити YouTube-блогера на найпопулярнішого ведучого у світі. Саме головне, він продав права на трансляцію цього ток-шоу в Prime Video більше ніж за сто мільйонів доларів. Тобто він максимально окупив всі свої витрати.